Добрий день, шановні колеги! Сьогодні наш запланований вебінар відбудеться в новому форматі – форматі відеозапису для зручності, для того, щоб кожен охочий зміг переглянути його в зручний час. Тема сьогоднішнього вебінару звучить так: «Розвиток креативної особистості дитини через мистецтво в умовах сьогодення». Сьогодні ми з вами вимушені працювати в такий непростий час, в таких умовах. Але ми не зупиняємось, ми продовжуємо робити свою справу. Адже хто, як не ми, в такий складний час буде виховувати наших дітей, давати можливість їм творити та розвивати свої творчі здібності. На сьогоднішній день всім закладам позашкільної освіти Чернігівської області це вдається зробити дуже добре. Ми бачимо на ваших сторінках в Фейсбуці вашу роботу. Те, як креативно підходите до своєї справи, як залучаєте вихованців до творчості. Я, все це ви висвітлюєте на своїх сторінках, і ми це бачимо. Адже ми знаємо, що творчі здобутки вихованців успішно розвиваються за умови відповідального підходу педагога до організації педагогічного процесу. Знаємо, що ми маємо працювати заради дітей і заради їх щасливого майбутнього. Зараз хочу попросити вас подивитись на цей слайд і для себе визначити, чи є ви творчим педагогом, чи працюєте ви за такою схемою. Подивіться, будь ласка, чи використовуєте ви сучасні методи навчання, чи розвиваєте творчість дітей, інтерес до справи, чи творчо ви плануєте систему занять, чи відрізняєтеся ви активним пошуком нових ідей, чи здійснюєте індивідуальний підхід у навчанні, чи знаходите ви спільну мову з дітьми. Я з упевненістю можу сказати, що всі ваші відповіді були так. І оце означає, що ви творчі педагоги. Я в цьому навіть не сумнівалась. А творчий педагог – це талановиті вихованці. Сьогодні під час нашого вебінару ми хочемо познайомити вас з колективами художньо-естетичного напрямку, що мають звання зразковий та народний художній колектив. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчальних років звання народний та зразковий художній колектив мають двадцять колективів закладів позашкільної освіти Чернігівської області. З них три колективи з званням «Народний» та сімнадцять мають звання «Зразковий». В минулому році ми знайомились з хореографічними та цирковими колективами, а сьогодні пропоную продовжити цикл знайомств і більше дізнатися про роботу вокальних та театральних колективів. І зараз я хочу представити колективи, з якими ми сьогодні познайомимось. Це народний художній колектив «Студія театрального мистецтва «Каскар» Центру творчості дітей та юнацтва Управління освіти Прилуцької міської ради, керівник Юлія Сікалова. Це зразковий художній колектив «Студія естрадного мистецтва «Віночок» Центру творчості дітей та юнацтва Управління освіти Прилуцької міської ради, керівник Лариса Корячко. Це зразковий художній колектив «Вокальний клас натхнення» Чернігівського обласного палацу дітей та юнацтва, керівник Марина Тюрюміна. Та зразковий художній колектив «Театральна студія СТЕМ» Чернігівського обласного палацу дітей та юнацтва, керівником якого являюсь саме я. Ну і зараз хочу представити вашій увазі роботу саме театральної студії СТЕМ свого колективу. Метою роботи театральної студії СТЕМ є виховання у дітей гуманістичних, загальнолюдських цінностей, розвиток гармонійної особистості засобами театрального мистецтва, розв'язання ряду творчих завдань, виховання художньої уяви, творчої ініціативи, емоційної гнучкості, культури мови. До програми входять усі основні театральні дисципліни, а саме акторська майстерність, сценічний рух, сценічна мова, постанова голосу, сценічна пластика. Саме театральне мистецтво дає вихованцям такі неоцінні пріоритетні якості, як впевненість у собі, оволодіння навичками спілкування, самостійність, відповідальність, креативність, розвиток індивідуальних особистостей, смаку, фантазії, уяви, пластики тіла, мови тощо. Однією з головних умов успішної реалізації ідеї студії є організація заняття за законами театрального мистецтва, а не за законами звичайної гри. В основі заняття діє цілеспрямований, доцільний, продуктивний творчий процес. Ну, я не буду перераховувати, зараз на слайді ви можете побачити всі основні прийоми, які ми використовуємо під час занять. Хочу представити вашій увазі етапи засвоєння програми, за якою ми працюємо. Перший етап – це перші сходинки, це підготовчий початковий рівень. Ну, хочу сказати, що діти до нас приходять різновікові. Я планувала набирати дітей з молодшого шкільного віку і доводити їх до старшого шкільного віку. Не завжди це виходить, але ми намагаємося це робити. І на початковому етапі основою педагогічної технології є саме гра. Другий етап. Другий етап – юні чарівники. Це у нас початковий і основний рівні. Тут у нас займаються дітки першого і третього класу. Основною педагогічною технологією є сюжетно-рольові ігри. Третій етап – сходинки творчості. Це у нас вже основний етап. Діти займаються четвертого-п'ятого класів. Основні методи – психологічні та етюдні тренінги з елементами творчої та ігрової діяльності, творчі проекти. Наступний, четвертий етап – самовизначення і індивідуальність. На цьому етапі основні педагогічні технології – це сполучення індивідуальної роботи, майстер-клас, самостійною практичною діяльністю. Тут у нас займаються дітки більш старші, дванадцять-чотирнадцять років. І наступний п'ятий етап – це майстерність та самореалізація. Це вищий рівень, тут у нас займаються підлітки віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Основні методи евристичні та проблемні. Так. І наступне, на чому я хотіла зупинитися, розказати про наші, ну, про методи, які я використовую, форми роботи. Всі ми з вами вже працюємо не перший рік, вимушені працювати дистанційно. Всі ми знаємо, за якими, на яких Google-платформах ми працюємо. Ну, саме наша студія працює більше на Google Meet та у групах Viber. Нам краще, зручніше працювати в індивідуальній формі роботи або в груповій, в груповій формі роботи. Тобто я дітей поділяю на якісь групи, якщо це йде вичитка сценарію, підготовка до якогось виступу. Ми, я поділяю їх на групи і ми зустрічаємося з ним в окремий час саме групами. Також під час дистанційного навчання я підбираю теми такі, щоб діти в змозі були самі опрацювати якусь тему. Я викладаю їм презентацію, теоретичну частину, відправляю їм відео з цього заняття, з цієї теми, а потім діти обов'язково мені надсилають відеозвіти. Ну, ось це, наприклад, у нас було заняття «Робота над емоціями».
Ось так, це були відео, фотозвіти, точніше, дітей. Також я проводила заняття з гримування. Діти, які мали вдома грим, вони навіть спробували самостійно гримувати своє обличчя. Ось те, що у них вийшло, також фото звіти від дітей. Далі робота над вичиткою текстів ролі. Те, що я вам казала, що ми більше зустрічалися з ними індивідуально або в групах, вичитували текст, розставляли наголоси. Ну, ось так от одним з таких методів я хочу поділитися з вами, це метод відзначення. Відзначення кращих вихованців. Під час дистанційного навчання я заводила, розробляла таку табличку, проводила десять занять за розкладом. Після кожного заняття діти отримували за виконане завдання якусь кількість балів. Після десяти занять я підбивала підсумки, показувала дітям, скільки вони балів зайняли, і відзначали кращих вихованців по дистанційній роботі. Ось, будь ласка, я купувала невеличкі подаруночки, і діти були в захваті, і на наступне вже, на наступні десять занять вони просто вже, ну, ще з більшим задоволенням виконували ті завдання, які я їм пропонувала. Також хочу ще сказати, що діти, які приходять до нас в студію, вони вже виходять на сцену по можливості в перший рік їх навчання. Вони отримують не головні ролі, ну якщо це обдарована дитина, це може бути і головна роль у виставі, а так всі обов'язково приймають участь у наших виставах. Ну і хочу сказати, що незважаючи ні на що, ми приймаємо постійно участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. Здобуваємо місця. О, ось всі наші нагороди ви можете побачити. Ну, це також дітей спонукає для того, щоб рости, для того, щоб розвиватись, для того, щоб рухатись вперед. Ну і наприкінці свого виступу е, хочу підвести такий підсумок: презентований досвід роботи з впровадження ефективних форм, методів, прийомів, засобів організації навчально-виховної діяльності з розвитку творчого потенціалу формує і розвиває в вихованцях певні якості, знання, навички, вміння, які сприяють особистісному зростанню дитини на різних етапах навчання. Ось, наприклад, ми бачимо на слайді Сходинки, по яких рухаються наші вихованці. Приходять вони творчі, але ще не багато знають. Далі вони перетворюються, до, перетворюються в захопливих підлітків. Далі рухаються на наступну сходинку цілеспрямований студент, успішний спеціаліст і щаслива дитина, щаслива людина, тому що ми, саме ми, як творчі креативні педагоги, робимо з наших вихованців щасливих дітей.